Даруємо гроші просто за вашу реєстрацію в проєкті «Шанс, де ти», оскільки ваша задача просто дочекатися дзвінка. Щобудня обираємо переможців і нагадуємо, має шанс, чому б не взять, виграв гроші, задонать. І, звичайно ж таки, а, оскільки в нас є маса зареєстрованих переможців, випадковим чином щодня обираємо одного з них. І сьогодні потенційно виграти може Василь. Обов'язково має підняти слухавку, запустити колесо у мене за спиною, інакше як ми будемо знати, скільки він виграв.
Доброго дня.
Добрий день, Василь, це проект «Шанс, де ти?».
Так.
Реєструвалися?
Так.
Добре, грати будемо?
Будемо.
Супер. Ви везучий взагалі чоловік?
Е, п'ятдесят на п'ятдесят.
Що означає п'ятдесят на п'ятдесят?
Ну, буває да, буває ні. <laughs>
<laughs> А в чому вам востаннє пощастило?
М, Даже не пам'ятаю, не скажу вам.
Тобто більше ні виходить, да? <laughs>
Угу. <laughs>
Сьогодні я вам пропоную забрати свій виграш точно, ви його заберете, оскільки акція безпрограшна. У мене за спиною колесо. Ви кажете старт, і воно починає крутитися. Ви кажете стоп, воно зупиняється, я вам кажу, скільки ви забираєте грошей. Спробуємо?
Спробуємо.
Запускайте, кажіть.
Старт.
Угу. Справа в тому, що колесо на мій голос не реагує, тільки на ваш, Василь.
Стоп.
А чим ви взагалі займаєтесь в житті?
А, працюю. В
Де?
київському метрополітені.
Вау! Ви людина з київського метрополітену, а до вас часто ваші знайомі приходять з питаннями, чи можна покататися в кабіні машиніста?
<laughs> Ну, я ж не машиністом працюю.
Але ж ви маєте знайомих машиністів, ну, Василь?
Так, звичайно.
Ну, ну звичайно, хіба ви ніколи не катались в кабіні машиніста?
Частенько катаємося.
А, бачите, які кажете, я машиніст, а самі катаєтесь. Добре. Василь, щойно ви виграли п'ятсот гривень, і нехай це буде приємним компліментом для вас сьогодні.
Дякую.
Більше не кажіть, що ви так собі везучий, дуже навіть везучий. п'ятсот гривень теж не всі виграють, тому що телефонуємо не всім, сьогодні тільки вам.
М, Я зрозумів.
Тому не знаєте, що придбати, пам'ятайте, завжди можна ще й частину грошей задонатити для наших Збройних сил і тим самим пришвидшити нашу перемогу. Да? Ви згодні чи ні? Я ж буду контролювати потім. <laughs> Гарного вечора вам, Василь.
Гарного вам.
Всім іншим нагадаю, триває наша акція «Шанс де ти». І це ваша можливість не просто виграти гроші, а й задонатити їх на гарні справи. А кращої справи, ніж благодійність для наших Збройних сил, взагалі ще не придумали у світі. Всі деталі в підписі під відео ви знайдете ось там все, ви дорослі люди, і нехай саме вам позвоню уже наступного дня.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.